Привіт, друзі! Топ п'яти помилок в українській мові, які ми найчастіше можемо зустріти. Перше. Приймати участь. Ні. Брати участь. Наступне. Ось це допоміжне, нібито дієслово давай щось робити. Давай писати, давай спати, давай кудись підемо гуляти. Насправді ми можемо що? Спімо, пишімо, гуляймо. Без давай. Це правильний варіант. Друге, у нас є таке слово, як кепка, і ми дуже часто його чуємо, але насправді краще сказати картуз. Ось саме картуз. Ну, кашкет, але це трішки інше, саме картуз. Це третє. Так? І четвертий варіант. Це у нас кажуть добрий ранок. Насправді потрібно казати доброго ранку, а не добрий ранок. Доброго ранку. І п'яте, останнє, це у нас може бути, коли кажуть вірно, так, ти все вірно сказав. Ні, правильно, ти усе правильно сказав. Адже вірний може бути друг, кохана, пес тощо. А у значенні помилок і відповідностей це правильно. Що ж, друзі, більше цікавинок української мови, літератури та культури у моєму телеграм-каналі, посилання у капелюсі профілю. Все буде Україна! Бувайте!